Показали удар по судну. Вражено командний пункт росіян. На борту був генерал. Україна будує лінію оборони на 2000 кілометрів. Готується великий наступ. Всі подробиці вже за мить, друзі. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Давайте починати. Українські військові уразили пункт управління росіян. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ. Він подякував за успішну роботу українським льотчикам і опублікував відео удару. На ньому можна побачити корабель, що стоїть на мілині. Ймовірно, саме на ньому окупанти обладнали свій пункт управління. Чекаємо на детальну інформацію від командування про те, хто саме перебував на кораблі. Та в будь-якому разі, навіть сам факт знищення такого пункту вже породив суцільну істерику в Z-пабліках. Так звані російські воєнкори та пропагандисти не розкривають деталі події, але підтверджують дуже погані новини для армії РФ. Тим часом ось аналітики вже з'ясували, куди саме припав удар повітряних сил ЗСУ. За їх даними, йдеться про лівий берег Дніпра в Херсонській області. Там на мілині стоїть судно, яке викинуло на берег унаслідок підриву Каховської ГЕС і подальшої повені. Схоже, окупанти обрали його для розміщення там пункту управління. Засідати там могла доволі крупна риба, так би мовити. Військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко на це також натякає і пише таке. Перші прізвища, що спливають поки що на рівні чуток, не можуть не порадувати у цей холодний вечір. Чекаємо підтверджень, а загалом просто чудово, кінець цитати. Можливо, йдеться про російського генерала Олександра Теплінського. Про це повідомив телеграм-канал «Оперативний ЗСУ». Однак згодом допис видалили. Зауважимо, що Теплінський – це командувач угрупованням військ «Дніпр». Фактично саме він нині керує підрозділами РФ на півдні України. Генерал-полковник перебуває під міжнародними санкціями, йому 55 років, і народився він у Донецькій області. Цікаво, що російські інсайдерські канали пишуть, що невдовзі Теплинський може передати Путіну листа. Лист вже начебто підписав не лише Теплинський, але й низка близьких до нього генералів та офіцерів. У цьому листі генерал нібито озвучує незадоволення подіями на лівобережжі Херсонщини, а ще повільним постачанням зброї та нових окупантів. Ймовірно, звернення до Путіна передадуть в обхід Герасимова та Шойгу. Але зараз варто наголосити, що, власне, і російські воєнкори спростовують інформацію про ліквідацію російського генерала. Пишуть: Генерал-полковник Теплинский Михаил Юрьевич, герой России, командующий ВДВ, жив-здоров, находится на рабочем месте, выполняет соответствующие задачи. Кінець цитати. Те ж саме стосується ще одного окупанта. На кораблі міг перебувати відомий російський воєнкор Єгор Гузенко з позивним 13-й. На його загибель натякають, зокрема, блогери Денис Казанський і Борислав Береза. Це, зокрема, друзі, ось ця інформація, вона теж потребує підтвердження. У своїх дописах 13-й постійно виправдовує російську агресію, підтримує окупацію України і критикує українське військо та владу. Наприклад, в сьогоднішньому пості він називає Україну раковою пухлиною, звинувачує в корупції і відсутності свободи слова. Ну, як бачимо, традиційний набір російського пропагандиста.
Тим часом Україна посилено укріплює лінію оборони. Будівництву фортифікацій присвятили навіть частину сьогоднішньої ставки. За словами Зеленського, звітував особисто прем'єр Шмигаль. Президент повідомив, що йдеться про амбітну ціль зведення захисту в три смуги протяжністю в 2000 кілометрів. Зеленський зауважує, цитую далі, масштабне завдання, але зараз темпи хороші. Розраховує на вчасне завершення. Кінець цитати. Проведення активних робіт раніше підтвердили в Міноборони. Будівництво йде прискореними темпами, повідомляв заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Він уточнив, що погода наразі сприяє, тому зведення укріплень проводять фактично безперервно. Утім, найбільша проблема – це ворожі безпілотники. Мовляв, вони часто перешкоджають залученню необхідної будівельної техніки, а також загрожують життю військових інженерів. Особлива увага до півдня. Там ситуація на фронті дуже складна. За словами командувача Таврійського напрямку Олександра Тарнавського, лише за минулу добу росіяни провели 45 штурмів. Окрім цього, завдали 25 авіаударів, 3 ракетні удари, здійснили понад 1000 обстрілів із артилерії та 90 разів били дронами камікадзе. Проте українські військові огризаються, вбитими й пораненими ліквідували майже 4 сотні окупантів, знищили 47 одиниць техніки ворога, цитуємо далі, зокрема один танк, 10 бойових бронемашин, 8 артсистем, 1 РСЗВ, 1 ПТРК, 2 засоби ППО, 21 авто, 3 одиниці спецтехніки. Нейтралізовано або знищено 352 БПЛА різних типів. Кінець цитати. Потужний приліт стався у російському місті Єйськ. Принаймні про це повідомляють українські телеграм-канали. Вони також поширюють відео, зняте нібито в Єйську. На кадрах видно великий стовп чорного диму, що здіймається в небо. Де саме стався вибух і що стало причиною, поки невідомо. Тож чекаємо на офіційну інформацію. Цілком можливо, що Єйськ повторив долю Таганрога. Під час масової атаки дронів на російське місто щонайменше два БПЛА вибухнули на території авіаційного заводу Берієва. Ось аналітики заявили, що сліди пожежі на даху будівлі, яку вони визначили як цех остаточного складання. Там, ймовірно, проходив ремонт літаючого радара А-50. Примітно, що на знімках із супутника поруч із корпусами підприємства немає одного літака А-50 якраз. Хоча ще на знімках від 29 лютого поруч із ангаром для ремонту стояли 4 літаки, один з яких саме А-50. При цьому 8 і 9 березня на майданчику біля заводу залишилося 3 літаки, і А-50 серед них немає. Тож, можливо, він в моменті вибуху був саме в ангарі. Тут нагадаємо, що ця атака дронів відбулася у ніч на 9 березня. Безпілотники літали у тому числі над Таганрогом близько 1,5 години. В Міноборони РФ заявили, що сумарно над Білгородською, Курською, Волгоградською та Ростовською областями нібито збили 47 БПЛА. Виглядало це так, дивимось.
Хорошо. Сейчас будет взрыв. Вот взрыв.
У Волгоградській області теж не обійшлося без бавовни. Там два дрони впали на територію арсеналу із боєприпасами. Він розташований в селищі Котлубань. Зазначається, що один із безпілотників вибухнув. Точної інформації, чи постраждав хтось із російських військових, немає. Відомо, що цей склад підпорядковується головному ракетному артилерійському управлінню Міноборони Російської Федерації. А вже сьогодні неспокійно у Білгороді. В місті лунають вибухи, а в небі видно наслідки роботи російської ППО. Водночас радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко стверджує, що на межі Білгорода пожежа. Ймовірно, прилетіло у військовий об'єкт. Чекаємо на підтвердження. Під обстрілом також Курська область. Принаймні про це звітує місцева влада. Губернатор Роман Старовойт стверджує, що є один загиблий в селі Гончарівка. Він помер у лікарні, ще одна жінка зазнала контузії. А через прильоти у селі Внезапне, за словами чиновника, пошкоджено газову трубу і лінію електропередачі. Через це чотири населені пункти сидять без світла. Російській ППО довелося працювати всю ніч у Брянській та Орловській областях. Там літали дрони. В Шойгу запевнили, що збили аж 6 БПЛА. Чотири з них над Брянщиною і ще два над Орловською областю. Вже традиційно для російської Міноборони жодних подробиць немає. У місцевих губернаторів також все як завжди, все збито, постраждалих руйнувань, ну, звісно же, нет. Що не скажеш, зокрема, про українські міста, які постійно під обстрілами та атаками росіян. Цієї ночі знову дісталося Харкову. За словами очільника області Олега Синєгубова, окупанти вдарили по місту шахедами. Через це пошкоджені два багатоквартирні будинки, будівля готелю, об'єкт інфраструктури, а також будівля комунального закладу. Окрім цього, пошкоджені два приватні автомобілі. На щастя, обійшлося без постраждалих чи жертв. Важка ніч була і в Одесі. Там шахед теж влучив в інфраструктурний об'єкт. Також пошкоджено адміністративні будівлі. Ударною хвилею вибило вікна у приватних будинках навколо, уламками посікло господарські будівлі. За попередніми даними, люди не постраждали. Загалом над областю збили 10 дронів. У Підмосков'ї. Вранці в селищі Родніки в Раменському міському окрузі Московської області люди побачили з вікон чорний дим, який піднімався над населеним пунктом. Подивимось.
Такой первый раз вижу, конечно.
Вогонь охопив склад, адміністративну будівлю та контейнер із пально-мастильними матеріалами. Спочатку надзвичайники повідомили, що полум'я розповсюдилося на 700 квадратних метрів, а в самій будівлі обвалився дах. Пізніше вогонь поширився на сусідню адміністративну будівлю, там площа пожежі склала 100 квадратних метрів. Але про все давайте по порядку. Вранці у Підмосков'ї загорілися склади із будівельними матеріалами. Спочатку горів меблевий цех на 700 квадратних метрів. Густий дим було видно за багато кілометрів від місця пожежі. Пізніше через потужне полум'я обвалилася покрівля приміщення та розгерметизувався контейнер із пально-мастильними матеріалами. Рідина розлилася і вогонь розповсюдився ще на 400 квадратів. За даними кремлівського каналу «Шот», попередня причина масштабної пожежі на підмосковній фабриці – непогашений недопалок від цигарки. Ну, це вже навіть не смішно. Насправді, знову починається «Не там покурили 2.0». За повідомленнями джерел, робітники підприємства регулярно курили в ангарі, незважаючи на те, що довкола були ємності з бензином, фарбою та дерев'яні вироби. На момент загоряння всередині знаходилося 8 людей, ну і, звісно, за даними РосЗМІ, ніхто не постраждав. Близько о пів на одинадцяту пожежникам нібито вдалося загасити полум'я. Як я вже сказав, тільки вчора Росію накрила ще одна масштабна пожежа, яка сталася у Ленінградській області. Дивимось.
Смотри.
За даними російських ЗМІ, інцидент стався на Волхонському шосе поблизу аеропорту. А там, до слова, знаходиться промзона, на ній безліч складських приміщень. Місцеві знімали дим, який піднявся так високо у небо, що його можна було побачити звідусіль. Люди розповідали, що там, куди доходить дим, стає важко дихати. Місцеві МНСники визнали, що горить складський ангар на площі тисячі квадратних метрів. Гасіння, за їхніми словами, ускладнювало високе навантаження всередині складу. За даними пропагандистського РІА Новості, внаслідок пожежі є постраждалі. Пропагандисти визнали госпіталізацію двох людей. Через масштабне загоряння та дим обмежували навіть роботу аеропорту Пулково. Чи то через атаку безпілотників, чи то через задимлення. Всі писали різне. Утім, в аеропорту було оголошено план «Ковьор» – килим. Як виявили, вірніше, як заявили в Росавіації, робота летовища обмежена для забезпечення безпеки польотів. Там не сідали і не злітали літаки. Офіційно зв'язку із пожежею ні в Росавіації, ні в адміністрації Пулкова нібито не послідував. Поки в районі аеропорту вирувала пожежа, один із російських пропагандистів повідомив, що за 100 кілометрів від міста були помічені російські винищувачі. Вони нібито намагалися збити дрони. Погляньмо.
У меня руки трясутся.
Інші ж пабліки також стверджували, що причиною введення плану «Килим» стала атака одного із безпілотників на підприємство Санкт-Петербурга. За даними каналу ВЧК ГПУ, атака дронів все ж таки була і навіть не одного, цитуємо. На Санкт-Петербург, тут російською, на Санкт-Петербург летели три БПЛА. Два были сбиты над Новгородской областью, один сумел долететь до Ленинградской области. Предположительно, объектом атаки было крупное нефтяное предприятие. Кінець цитати. Згодом губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко заявив, що безпілотник нібито збили в районі селища Фарносово Тосненського району. Також вчора в Ханти-Мансійському автономному окрузі Тюменської області стався вибух, після чого спалахнула сильна пожежа. Там рванув газопровід. Російські пабліки розповсюджували відео вибуху. За їхніми даними, самі місцеві повідомляли про інцидент і розповідали, що біля селища був величезний спалах та загоряння. Пожежа була досить потужною, і заграву та стовп диму нібито було видно за кілька кілометрів. Постійні рейди українських спецслужб у Чорному морі – це далеко не безглузді дії. Всі проведені операції – це шлях, чи, іншими словами, підготовка до іншої важливої і масштабної спецоперації у тимчасово окупованому Росією Криму. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов у документальному фільмі «Війна за море. Від Дніпра до Криму». Зокрема, головного розвідника України попросили пояснити значення останніх бойових місій, здійснених підрозділами військової розвідки. Цитуємо. Це все підготовчі заходи до серйозної операції в Криму. Це перевірка правильності наших тверджень про шляхи підходу та відходу звідти. Крім того, це важливе послання до населення, яке живе в окупації вже 10 років. Багато хто з них вірить у те, що їх забули. Кінець цитати. Тут нагадаємо, що 5 березня у Криму було знищено патрульний корвет Чорноморського флоту Російської Федерації Сергій Котов. У військовій розвідці заявили, що місія стала важливою саме у співпраці ГУР з військово-морськими силами. Судно знищили дроном «Магура V5». Під час знищення патрульного корабля було поранено щонайменше 27 окупантів, а ліквідовано семеро російських моряків. Також Буданов розповів про що знищення кораблів ворожого флоту – це зона відповідальності спецпідрозділу «Group 13». Командир з позивним 13 наголосив, що кожна подібна місія вимагає ретельної підготовки. Ми розуміємо, як треба маневрувати, під яким кутом заходити, з якої сторони. Ми оцінюємо дуже багато факторів перед тим, як атакувати, і після цього вже починається пошук цілі. Після виявлення, коли борти виходять на вигідну позицію, здійснюється одночасна атака усіма бортами. Кінець цитати.
До слова, окрім влучного знищення Сергія Котова, у ніч із 31 січня на 1 лютого українські розвідники знищили ракетний катер «Іванівець» Чорноморського флоту Російської Федерації. Як розповіли в ГУР, цей катер був певною мірою гордістю російського флоту. Подібних кораблів було лише 3 одиниці. На його борту могли бути до 40 російських моряків. Ще одним здобутком стало знищення російського великого десантного корабля «Цезар Куніков» біля берегів Криму. В розвідці розповіли, що судно було знищено поблизу Алупки. Ще одним явним і дуже показовим результатом роботи наших спецпризначенців є те, що Путін відправив у відставку головнокомандувача військово-морського флоту Російської Федерації після втрати більш ніж 30% Чорноморського флоту. Про відставку адмірала Миколи Євменова пишуть із посиланням на свої джерела російські видання «Ізвєстія» та «Фонтанка». 61-річний Євменов обіймав посаду главкома ВМФ з 2019 року, а раніше командував Північним флотом і підводними силами Тихоокеанського флоту. За їхніми даними, на посаді головнокомандувача російського військово-морського флоту. Тепер його замінить адмірал Олександр Моїсеєв. Утім, офіційного підтвердження цьому поки що немає. Він, до слова, також підводник, який у 2011 році отримав звання Героя Росії за успішні ракетні пуски із підводних човнів. Призначений тимчасово виконувачем обов'язків головкому Моїсеєв вже найближчим часом може позбутися приставки «виконувач обов'язків» і повноцінно заступити на посаду. Зміна главкома відбулася саме після серії великих втрат та зокрема Чорноморському флоті. Загалом за 2 роки війни Росія втратила понад 20 суден, включаючи десантні кораблі, підводні човни та флагманський крейсер «Москва». До повномасштабного вторгнення в Україну флот РФ у Чорному морі налічував понад 70 кораблів. Хороші новини з півдня. Воїни 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади ліквідували одного із командирів підрозділу «Ахмат». Сталося це кілька днів тому, проте повідомили про подію тільки зараз. За даними ЗМІ, один із пілотів українського дрона в районі Роботиного отримав наказ слідкувати за ворожим баггі. Невдовзі по транспортному засобу завдали потужного удару. Виявилося, що у баггі перебував один із командирів батальйону «Ахмат». Утім, його прізвище невідоме, як і те, якого саме рівня цей командир. А на Донеччині ліквідували колаборанта в окупованому Докучаєвську, підірвали машину Ігоря Циферова. Він перейшов на бік ворога і працював у так званому Міністерстві державної безпеки ДНР. Наразі інформації про стан зрадника немає. Тут варто зауважити, що він був колишнім співробітником Служби безпеки України. Його оголосили у розшук в квітні 22-го року. Циферов фігурує у кримінальній справі про дезертирство із зброєю, вчинене в умовах воєнного стану. Тим часом на фронті справжнє пекло. За даними CNN, росіяни все частіше використовують потужні фугасні бомби, щоб пробити українську оборону.
Йдеться про модернізовану радянську розробку ФАБ-1500. Це дешева версія ракети, яка важить 1,5 тонни і наполовину складається із фугасної вибухівки. Вона має шалену руйнівну силу і залишає по собі вирву завширшки 15 метрів. Проблема також у тому, що цю бомбу окупанти скидають зі своїх винищувачів із відстані приблизно в 60-70 кілометрів. Тобто українська ППО не має можливості дістати ці борти. Саме такі бомби дозволили загарбникам захопити Авдіївку. Також цими фабами вони били по Красногорівці, Вугледару та районах Херсона і Харкова. Нову тактику росіян пояснює CNN, цитуємо. Раніше окупанти знищували позиції ЗСУ артилерією. Тепер використовують невичерпний запас цих руйнівних бомб, щоб українським силам не було чого захищати і ніде ховатися. Кінець цитати. Водночас фахівці Інституту вивчення війни припускають, що росіяни запускають у серійне виробництво удосконалені керовані авіабомби УМПД Д-30СН. Саме такі снаряди армія Російської Федерації скинула на Мирноград Донецької області у ніч на 10 березня. Окрім цього, окупанти налагодили виробництво артилерійських боєприпасів. На місяць Росія випускає 250 тисяч одиниць. Такі дані наводить CNN із посиланням на інформацію від західних розвідок. Видання зазначає, що це майже втричі більше, аніж Сполучені Штати Америки та Європейський Союз виробляють для України. Тому на фронті ми маємо ситуацію, коли Росія вистрілює на день близько 10 тисяч снарядів, а Україна лише 2 тисячі. А на деяких ділянках співвідношення ще гірше. Україна намагається компенсувати брак боєприпасів далекобійними ракетами, щоб знищувати логістику окупантів. Зокрема, просить німців про передачу ракет «Таурус». Однак Олаф Шольц категорично проти. Через це глава МЗС Німеччини Анналена Бербок допустила передачу цих ракет Великій Британії. Натомість Лондон, отримавши «Таурус», передав би Україні свої Storm Shadow. Раніше такий обмін запропонував глава МЗС Великої Британії Девід Кемерон. Тут зауважимо, що Україна не дарма просить саме «Таурус», адже вони мають дальність удару майже вдвічі більшу, ніж Storm Shadow. А поки політики ведуть переговори, українські воїни відбивають російську навалу тим, що мають. Зокрема, бійці 3-ї бригади оперативного призначення розбили росіян на південних околицях Роботиного. Ті намагалися влаштувати черговий штурм. Завданням ворога було просунутися до школи, зайняти оборону і чекати підходу решти сил. Бійці кажуть, що маневри росіяни намагаються здійснювати ледь не щодня. Однак ще на підході до села їх розбивають сили оборони України. Цього разу вони знищили 5 одиниць броньованої техніки та один гольфкар, який окупанти використовують у штурмах. За даними Deep State, противник наступав силами двох взводів, поніс великі втрати і відступив. Натомість росіяни мають успіх біля Вугледара. Вони змогли просунутися на південний захід від міста в районі населеного пункту Шевченка.
Проте на Авдіївському напрямку окупанти загрузли. Армія Російської Федерації сповільнила свій наступ на цій ділянці, підтверджує це і видання New York Times. В статті зазначається, що після втрати Авдіївки прориву фронту не сталося, натомість наступ загарбників застопорився в районі трьох сусідніх сіл. Насамперед через місцевість, яка не підходить для швидкого прориву. А також взнаки даються виснаженість військ Російської Федерації і українська армія, яка направила значні резерви для захисту цього району. При цьому паралельно українське командування прискорило посилення укріплень на фронті. Це відзначає і британська розвідка. За її даними, редути включають протитанкові зуби дракона, рови, піхотні окопи, мінні поля та опорні пункти. Вони мають допомогти стримати наступ Російської Федерації і збільшити втрати в стані ворога. Поляки посилили блокаду кордону. Тепер вони не пропускають не лише вантажівки, але й цивільні автобуси, що їдуть в обидві сторони. Це підтвердив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Він наголосив, що людей затримують без пояснення, і такі дії є неприйнятними. Процитуємо. Під час війни в Україні пасажирам таких автобусів є жінки з маленькими дітьми, соціально незахищені категорії, військовослужбовці, які повертаються або їдуть на збори, а також люди, які перебувають у дорозі. Спроба зробити їх заручниками протесту здається недоречною для цивілізованого світу. Кінець цитати. Щоб розібратися у ситуації, Україна відправила на кордон свого консула. Про це заявив посол Василь Зварич. Процитуємо. Консулом будуть проведені необхідні розмови на місці, щоб унеможливити будь-які затримки руху пасажирських автобусів. Як і дотепер, рух легкового транспорту і пасажирських автобусів повинен обов'язково відбуватися без жодних перешкод. Кінець цитати. Так само на кордоні продовжують стояти фури. Поляки блокують їх рух на 5 пунктах пропуску з 6: Дорогуськ Ягодин, Зосін Устилуг, Долгобичів Угринів, Хребене Рава-Руська і Медика Шегині. Про це, зокрема, повідомляє Держприкордонслужба. Там уточнюють, що з 9 ранку протестувальники не пропускають вантажівки через пункт пропуску Угринів в напрямку Польщі. На виїзд з Польщі пропускають по 4 вантажні автомобілі щогодини. Тим часом фермери анонсували нову акцію протесту, наймасштабнішу за останній час. Вона пройде 20 березня і торкнеться усієї Польщі. Про це повідомив один із протестувальників Станіслав Барна після зустрічі з прем'єр-міністром Польської Республіки Дональдом Туском. Ось його слова, цитуємо. Від 7:00 до 19:00 вся Польща зупиниться. Діти не доїдуть до шкіл, люди не доїдуть до роботи, але ми не маємо іншого виходу. Наші господарства на межі банкрутства. Мусимо зробити все, щоб уряд нас почав серйозно сприймати. Мусимо дотиснути. Перепрошуємо за незручності. Кінець цитати.
Я нагадаю, що попередня акція фермерів, хоч і була масштабною, проте обмежилася лише Варшавою. Протестувальники спочатку мітингували мирно, але згодом почали палити шини прямо під офісом Дональда Туска. Вогонь загасили поліцейські та екстрені служби. Потім учасники акції намагалися прорватися в парламент і офіс прем'єра. Для розгону демонстрантів поліція застосувала сльозогінний газ. Особливо активні протестувальники кидали у полісменів каміння та фаєри. Більше десятка з них зазнали поранень. Правоохоронці почали затримувати людей. В підсумку до відділків потрапили близько півсотні мітингувальників. Зауважимо, що фермери виступають проти безмитного імпорту агропродукції з України і зеленого курсу ЄС. Тим часом польський Сейм увів санкції на агропродукцію з Росії та Білорусі. За проголосував 441 депутат, ще двоє утрималися. В документі законодавці назвали це рішення своїм моральним обов'язком, мовляв, торгівлю, яка сприяє зміцненню Росії та Білорусі, треба припинити. По-перше, бо триває війна цих держав проти України, а по-друге, російський імпорт може містити зерно, вкрадене з окупованих територій. Примітно, що навіть у Єврокомісії не розуміють, проти чого досі мітингують польські фермери. Адже Варшава своїм рішенням ще раніше заборонила у Польщі імпорт українського зерна. Тобто на вулицях фермери фактично вимагають від влади заборонити вже заборонене. Та навіть попри цю колізію у Єврокомісії налаштовані допомогти полякам вирішити проблему. У Німеччині вимагають дати Україні далекобійні ракети «Таурус». Зокрема, з таким закликом виступив заступник голови фракції опозиційного блоку ХДС-ХСС в Бундестазі Йоган Вадефуль. Так от він переконаний, що Україна потребує саме ракет «Таурус», які належать до найкращих систем озброєння і дозволять уникнути поразки у війні. При цьому політик розкритикував ідею німецької влади щодо схеми кругового обміну озброєнням. Зокрема, глава МЗС Анналена Бербок підтримала ідею передачі «Таурус» Великій Британії, аби Лондон міг поставити Україні більше своїх ракет Storm Shadow. Німецькі опозиціонери вказують на проблему такого кроку. Справа в тому, що «Таурус» потужніші і летять на більшу відстань, ніж Storm Shadow, і можуть вдарити, скажімо, по Кримському мосту. Проте Олаф Шольц категорично проти поставок німецьких ракет Україні. Він боїться, що Путін розцінить це як вступ Німеччини у війну проти Москви. Видання The Sunday Times пише, що канцлер тільки грає на руку кремлівському диктаторові. Мовляв, коли стоїть питання руба щодо виживання України, потрібно дати Києву усю можливу зброю. Натомість Шольц, зазначає видання, формує свою політику на основі опитувань громадської думки, яка буцімто проти надання Україні далекобійної зброї. Окрім ракет на полі бою потрібна й авіація. За даними New York Times, до передачі F-16 майже все готово. До літа цього року 12 українських пілотів, які пройшли 10-місячне навчання у Данії, Великій Британії та Сполучених Штатах Америки, будуть готові до польотів на F-16. Однак поки що разом із льотчиками до України приїдуть тільки 6 західних винищувачів. Загалом Данія, Нідерланди, Норвегія і Бельгія зобов'язалися відправити до України близько 45 винищувачів.
Цього вистачить для трьох невеликих ескадрилій. Зокрема, саме Данія направить перші 6 F-16, ще 13 літаків прибудуть до кінця року і впродовж 2025-го. Інші країни все ще не визначилися з датами постачання. Доволі повільним поставкам F-16 не можуть натішитися так звані російські воєнкори. От вони переконані, що шести винищувачів не вистачить, аби повністю забрати під контроль небо. А тому Україна використовуватиме борти тільки для точкових ударів по російських об'єктах. Більше того, пропагандисти б'ють себе кулаком в груди і заявляють, що російські Су-35С нібито вже готуються збивати західні винищувачі. Та чи вдається їм протистояти F-16, якщо за штурвалом буде сидіти досвідчений пілот країн НАТО? Таке припущення в нашому ефірі зробив Геннадій Гудков. Каже, Захід цілком може влаштувати Росії гібридну війну. Давайте послухаємо.
Вот сейчас приедет туда 100 пилотов F-16, которые уже не являются офицерами никаких вооруженных сил. Они вот вышли, так сказать, в отставку. Ну, там в отставку они могут выйти в 35 лет. Вполне дееспособный возраст. И сядут за, так сказать, кабину F-16 украинских вооруженных сил. Могут сесть? Могут. Хватит у них умения, да и в избытке. Хватит у них здоровья, возраст, конечно. Не могут же вот Запад направить туда 100 пилотов, условно говоря, 100 пилотов, опытнейших пилотов F-16 в качестве обычных граждан.
Тим часом цікаву заяву зробили у військово-повітряних силах Естонії. Там звернули увагу, як активно Україна останнім часом збиває російський Су-34 на сході. Полковник Яник Лехісте переконаний, що ці успішні дії українських військових пов'язані із майбутніми поставками F-16. Мовляв, в такий спосіб Україна розчищає для них небо і відсуває від лінії фронту ворожу авіацію. Також триває активне будівництво необхідної для західних винищувачів інфраструктури. Зокрема, в Україні модернізують злітно-посадкові смуги та стоянки. Будувати нові летовища змоги немає, адже Росія своїми обстрілами просто не дасть цього зробити. Ось що сказав Юрій Ігнат, процитуємо. Обстріли аеродромів йдуть постійно, зокрема і балістичними ракетами. Тому, власне, в нашому варіанті це підготовка та адаптація наших летовищ, оперативних аеродромів до приймання літаків F-16. І ця підготовка триває, кінець цитати. Отож, перші F-16 мають бути в українському небі вже в червні. А як на вашу думку, друзі, які об'єкти росіян мають першими потрапити під приціл західних винищувачів? Напишіть, будь ласка, свої відповіді в коментарях під цим випуском. Я вам вдячний за активність. Спасибі за увагу і до зустрічі.